А доброго всім дня! Бажаю хорошого дня, міцного здоров'я і, звичайно, миру. А сьогодні я буду консервувати огірочки. Огірочки середнього розміру беру. Називається цей салат, давній салат, колись він продавався у магазинах, який називався Білоцерківський. І от сьогодні я згадала про цей салат і вирішила нагадати вам його рецепт. І так, для цього салату нам пригодиться два з половиною кілограми огірочків, це на три трьохлітрові банки. Ну, два з половиною, трішечки, може більше, дивлячись, які огірочки і які будуть відходи там. Три цибулини, чесничок, можна кидати чесничок, можна ні, за бажанням, це не обов'язковий компонент, кріп і петрушка. Кріп обов'язковий компонент, петрушечку я дуже люблю в огірочках, через це додаю. І далі будемо робити розсіл. Розсіл скажу пізніше. А поки що ми нарізаємо огірочки. Огірочки нарізаємо такими частинками. Оці огірочки, що я нарізала, два великих огірочки, такі довгеньких, але молоді, я викладаю в баночку. Прямо в баночку викладаю. Ну, мені так зручно, звичайно. Ви можете робити по-своєму, після того, як подивитеся рецепт. І так я його викладаю. І далі нарізую кріп. Беру частинку кропу і теж дрібнесенько нарізую. Нарізаю одну цибулину, таку середнього розміру, кільцями. Огірочки перекладаю цибулею. А так, половинку цибулі кладу і половинку кропу. Нарізаю трішечки петрушки. Це для того, щоб кріп не відчував, не так гостро відчувався, для пом'якшення. Так, ну і для того, що я дуже люблю петрушку. Так небагато петрушечки кидаємо. Додаємо петрушечку. Так.
Додаємо дві-три дольки чесничку або таких зубчиків чесничку. І знову нарізуємо огірочки. І так викладаємо шарами. І так нарізали ще огірочків, залишилась у нас цибулька, кріп і петрушечка. І знову таки слой, кладемо наступний слой. І таким чином готуємо всі баночки. І так ми підготували огірочки. Ці огірочки із старого зошита, з тих давніх рецептів, що ми колись ото записували. Чи списували з баночки, чи просто з цікавості записували рецепти, але знайшла цей рецепт і вирішила приготувати. Ще пам'ятаю його смак. Отже, для розсолу нам потрібно взяти три лаврових листочки, перець цілий горошком, десь десять-дванадцять перчинок, сто грам цукру, п'ятдесят грам солі і сто грамів оцту. У нас кипить окріп десь одна і три літри, одна і чотири літри води. І от цей окріп я вкидаю сто грам цукру, три лаврових листочки, перець чорний горошком, сіль п'ятдесят грамів і оцет сто грамів. Кришечки добре вимила содою. Розсіл у нас вже закипів, розчинилось і цукор, і сіль. І ми акуратненько, дуже довго заливаємо, щоб баночка не лопнула, огірочки розсолом.
Прикриваємо кришечками і ставимо на стерилізацію на десять хвилин після закипання. В каструлю я налила дуже гарячу воду, майже кип'ячену, і ставимо огірочки. Вони дуже швидко змінять колір, і через десять хвилин після закипання ми їх вимкнемо і закриємо на ключ. Минуло десять хвилин, можливо дев'ять. Огірочки поміняли колір. Аромат на кухні просто не передати словами, який гарний стоїть впродовж усього варіння. Ну, пам'ятаєте, як заливаємо огірочки розсолом. Це не, не дуже гарний аромат такий. От вони проварилися, і ми закриваємо ключем. Тільки погляньте, які ж красиві получилися огірочки. А взимку відкриваєте баночку. І хрусткі, запашні огірочки зимою, як свіжі. Якщо сподобався мій рецепт такий, будь ласка, заходьте на мій канал. У мене дуже багато цікавих рецептів. Підписуйтеся і ставте, будь ласка, лайки. Гляньте, який же красивий получився. Такі ж гарні получилися огірочки, не переварені. Ось такі цілесенькі. Уявляю вже, як відкривається баночка на Новий рік, і такий салат. І, можливо, ще там і олійкою присмачити його. Він дуже смачний буде.